Бере ВАР уже на перших секундах. Рефи дивляться ВАР і призначають пенальті у ворота Дружби. Одинадцятка нового життя береться виконувати Віталій Макаренко. Впевнено реалізує шестиметровий удар. В останніх трьох поєдинках колектив Романа Ковтуненка грає виключно в нічию. Дружба, в свою чергу, розділяє сьоме. Іванов, Іванов, Юрій, Юрій Іванов. Отримав паузу для того, щоб забити. один один, четверта хвилина. Дружба зрівнює рахунок. Богдан Галич виконуватиме штрафний. Богдан Галич. Богдан Галич низом. Заміра Магомедова. Галич. Іванов просить. Іванов. Юрій, автор забитого голу в складі Дружби. На виконання. Ільченко на м'ячі. Євгеній Ільченко. Знаходить в штрафному майданчику Сушка. Блок ставить Макаренко. І м'яч став на заваді йому голкіпер. І момент! Знову Магомедов не переграє. Сушко. Удар заблоковано. Галич два в один розганяє. Удар, рикошет небезпечний від Сідлецький. Винокур головою. Продовження Макаренко. І ногу виставив голкіпер Кириченко, відсейвив.
Гол! Нове життя забиває вдруге. Олег Будянський вражає дальній кут. два один. шістнадцята хвилина. Прибіг тут Авер'янові на нього. Віддавав, а, віддавав Петрашенко. Відповідає Дружба. Дев'ятці нового життя за те, що пішов уперед підтримувати випад. Тоді вже три в два. Дружба. Дружба зрівнює. два два. Євгеній Ільченко відзначився. Роман Буряк. Суперники повернули собі м'яча. Ковтуненко. Винокур. Знову. Ільченко. Проти нього кілька суперників відзахищався. Магомедов. Остапенко відразу ж, так, відразу ж продовжує. Воєвудський бачить Макаренка, але він сам б'є. Юрій Воєвудський. М'яч влучає в поперечину. Відповідь Дружби. І в такому темпі вся перша двадцятихвилинка фактично без центру поля. Обмінюються атаками ці команди. Забиває. Вирушала чи стійка, як після двох ударів Винокура, чи поперечина. Теж таке було. Зараз Ільченко грав. Другий тайм розпочався. Перша ж атака Дружби, друзі. І гол. Дружба. Дружба виходить уперед зі стартом другої двадцятихвилинки. три два. Апелює нове життя про ВАР, але ВАР брали на старті тайму першого. Номінально. Березовський. Чепився в центральному колі. У відборі Петрашенко. Будянський центром. Удар від Олега Будянського.
Ільченко тягне Роман Кравчук, цей удар від двадцять дев'ятого номера. Ільченко. А тут момент на чотири два Ільченко. Не переграв голкіпера. Пройшов поперечний пас на Винокура Микита. Микита. І з останнім пасом не вийшло у Микити. Дружба два в один. Галич. Пас Ільченко. Знову не за голкіпером Кравчуком. А тут гол. І удар низом, і Ільченко. А Роман Кравчук після таких геніальних порятунків пропускає після удару низом. Узяв своє у Кравчука. Євгеній Ільченко, двадцять дев'ятий номер дружби. Як призначено всі зустрічі. На восьмій хвилині по перерві пенальті у ворота нового життя. Дмитро Березовський з лівої. Абсолютно ніяких шансів. Така реалізація шестиметрового не залишає голкіп. Галич продерся повз Макаренка. Удар ближній кут. Аут. Ще. Богачик Макаренка збив для дружби. Кравчук. І ще один гол заб'є дружба. Богдан Галич котить м'яча вже в порожні ворота номінальних гостей. шість два. Богдан Галич забиває свій перший м'яч. Між іншим у цій зустрічі. Перед цим був лише асист в активі. Зараз вже дві результативні дії. Іванов. Сідлецький. Голкіпера влучив. Б'є Іванов, і він уже повз ворот. Небезпечна гра з боку Макаренка. Прийшла передача. Березовський. Березовський. Підкат. Успішний від Воєвудського. Ільченко зараз фолить проти Віталія Макаренка. Для дружби три.
Буряк. Забрав голкіпер. Нове життя заволодів. Здається, пробити. Ще забиває Дружба. Сушко і Богдан Галич на двох створюється взяття воріт, друзі. сім два. сім два на користь команди Романа Буряка. У Сідлецького відібрали. Макаренко зліва. Кутовий рефері призначив.